Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні з нами директор Центру легалізації компанії «Перша віза» пані Юлія. І Юлія дасть відповіді на всі найпоширеніші запитання стосовно карти побуту. Отже, питання номер один. Чи можна виїжджати з Польщі під час розгляду заявки на карту побуту? І якщо так, то на основі якої підстави ми можемо повернутися назад до Польщі?
Доброго дня, Олег, доброго дня, глядачі. У цьому питанні більше не про те, чи може людина виїжджати з Польщі, а як їй повернутися. Тому що кожна людина, незалежно від того, чи вона подавалася на карту побиту, чи перебувала за візою, чи без візу, її перебування було легальним, та вона без проблем може поїхати додому. Тут необхідно розуміти інше. У даної людини мусить бути підстава до повернення, тобто ця людина має мати підставу, а підставою є або ж відкрита віза, або ж актуальний рух безвізовий. Але якщо людина перебувала тут і подавалася на карту під час руху без візу, то, звичайно, кількість днів у даної людини завершилася, і поки вона не відкриє візу, вона не має права повернутися на територію Польщі. Тобто, після подачі на карту побиту людина перебуває на території Польщі абсолютно легально. Вона може подорожувати по території Польщі абсолютно легально, але коли немає підстави для повернення на територію Польщі, то, звичайно, цього робити ми не рекомендуємо. Або підготувати усі документи для повернення наперед.